Зеленський вийшов із сильними заявами щодо завершення війни та укладення миру. Протистояння затягнулося, і багато хто чекав моменту інавгурації Трампа та його перших дій, спрямованих на те, щоб вогонь нарешті вщух, бої припинилися, Україна змогла перепочити від пекла війни. І шанс дійсно є, але розслаблятися не слід, хоч ми і трохи ближче до миру, ніж було і раніше, але є один важливий нюанс, який саме з'ясуємо далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та обов'язково додивіться до кінця. Президент України Володимир Зеленський назвав умову, яку вважає справедливою для початку переговорів із РФ. Зокрема, це повернення армії РФ до лінії повномасштабного вторгнення, про що він заявив на інтерв'ю виданню Bloomberg. Зеленський зазначив, що переговори можуть бути справедливими і несправедливими. Питання в тому, з ким в цей час буде Україна. Якщо вона буде не сама, то Україна буде робити все, щоб перемовини були справедливими, а справедливі – це гарантія, що ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. Це було б справедливо, можливість почати діалог. Але можна бути по-різному і в житті так буває, каже президент. Він пояснив, що все залежить від того, як Україна та інші дивляться на справедливість, однаково чи по-різному. Зокрема, це залежить від нової адміністрації США, від ЄС, від їхньої самостійності і в тому числі від глобального півдня. Питання у тому, чи буде Україна як колись в нормандському форматі одна і всі інші, або Україна буде союзниками, цього разу Україна буде одна. Ось що таке справедливі переговори, додає Зеленський. Раніше ж Володимир Зеленський заявляв, що китайський лідер Сі Цзіньпін може підштовхнути Володимира Путлера до миру, адже економіка РФ дуже сильно залежить від Китаю. Також під час іншої зустрічі з представниками міжнародної медіаради в Давосі президент України висловив тезу, що Україна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною агресорки РФ. За його словами, цього не станеться навіть під тиском всіх союзників. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди будуть залишатися українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. Цитую: «Нехай хоч усі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо, ми юридично їх не визнаємо. Вони завжди залишатимуться окупованими територіями, поки ми туди не повернемося. По-іншому не може бути», каже Зеленський. І за його словами, діалог з Москвою має відбуватися лише з позиції сили. Адже наголошує президент, що будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Путлера не можна суб'єктизувати у цій історії, він порушив все, він винен і має це усвідомити, але його не зупинити, якщо розмовляти з ним на рівних. Це програш для України, каже він.
Між тим, президент Володимир Зеленський наголошує, що припинення війни в Україні має бути перемогою Дональда Трампа, а не Владіміра Путлера. Далі цитую: питання завершення війни в Україні, я вважаю, має бути перемогою Трампа, а не Путлера. Путлер ніхто для нього. Америка є сильнішою, Європа є сильнішою, Китай є сильнішим за РФ. Вони усі гравці, каже глава держави. Президент наголосив на важливості сформувати спільний план дій, перш ніж починати перемовини з РФ про завершення війни. Цитую: я думаю, що для всіх нас, хто по-справжньому хоче завершити війну, хто хоче завершити її швидко, якщо це можливо для усіх нас, бажано мати план до того часу, як у нас буде комунікація з Путлером. Я вважаю, що це в інтересах Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Європи в цілому. Це в інтересах України і нашого народу, каже Зеленський. Крім того, глава держави також вважає, що це нечесно, коли Захід відмовляється поставляти далекобійну зброю, але вимагає мобілізувати молодших людей. До слова, Захід продовжує тиснути на Україну стосовно зниження мобілізаційного віку. За словами Зеленського, проте мобілізація більшої кількості людей призведе лише до того, що в силах оборони буде більше солдатів без зброї. Очільник держави нагадав, що мобілізаційний вік в Україні визначений законодавством. Раніше вже доводилося міняти закони, щоб знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років, та це далеко не всі причини, які згадує Зеленський. Якщо є люди 25+ і в них немає зброї, то ми для чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей без зброї було ще більше, поставив риторичне запитання глава держави. Він також вважає нечесним, коли Захід відмовляється поставляти далекобійну зброю і ставить Україні вимогу мобілізувати молодших людей. Союзники кажуть, інструктори не можуть приїхати до вас у великій кількості. Навчати вас в Україні ми не можемо, бо це небезпечно. Ну і, до речі, вам треба знизити вік. Це несправедливий діалог, зауважує президент. У цей же час президент Зеленський пояснив свою заяву про необхідність України 200 тисяч іноземних військових після можливого припинення вогню на фронті. В інтерв'ю агентству Bloomberg він заявив, що йдеться про ту чисельність іноземного контингенту, на яку Україні, можливо, в майбутньому доведеться скоротити свою армію через брак фінансування, а також якщо Україна не буде членом НАТО. Я не сказав, до речі, що нам потрібно 200 тисяч. Журналіст запитав, я сказав, що це може бути більше, може бути менше, каже Зеленський. Він зазначив, що для стримування російських військ в Україні має бути мільйонна армія. Якщо ми зменшимо армію на 200 тисяч, на 300 тисяч, на 500 тисяч, це буде говорити, що замість того, щоб потрібні інші війська в тій кількості, на яку ми зменшилися. Ось про що я говорив, пояснює президент. Він запевнив, що Україна готова до присутності іноземного контингенту, однак таке рішення не може розглядати Тільки як європейську ініціативу без присутності США, бо це те, чого хоче Путлер, вважає Зеленський. А ми нагадаємо, що раніше Зеленський заявляв, що для запобігання новому нападу РФ після можливого припинення вогню в Україні необхідно розмістити щонайменше 200 тисяч європейських миротворців. Це мінімальна кількість військ, яка забезпечить захист від рашистської армії, що налічуватиме 1,5 мільйона осіб. Від усіх європейців 200 тисяч – це мінімум. Це мінімум, інакше це ніщо, сказав Зеленський. Також президент Володимир Зеленський повідомив, що наразі змін в надходженні допомоги від США до України немає. Відповідаючи на запитання, чи очікується скорочення допомоги від США, Зеленський відповів: поки що все йде, як і йде. Він також додав про підготовку зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Зеленський сказав, що зустрічі між двома президентами передуватимуть декілька зустрічей їхніх команд. Цитую: команди працюватимуть над зустрічами, буде декілька зустрічей, різних командних зустрічей. Насамперед, а потім будемо працювати вже над майбутньою зустрічю із президентом, сказав глава держави журналістам. Ну і між тим канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що Дональд Трамп не скасує всю допомогу Україні після вступу на посаду. Про це він сказав на заході, організованому виданням Frankfurter Allgemeine Zeitung. Шольц підкреслив, що не очікує негайного припинення американської допомоги Україні після інавгурації Трампа. Цитую: «Я не очікую негайного обвалу в підтримці України з боку США в найближчому майбутньому», сказав він, додавши, що ще належить побачити, якою буде ситуація в довгостроковій перспективі. Німецький канцлер пояснив, що його оцінка пов'язана з намірами Трампа досягти порозуміння і вирішення конфлікту найближчим часом і обговорити це із Владимиром Путлером. І він водночас застеріг, що таке вирішення війни не повинно відбутися через голову українців та Європи. І наостанок поговоримо про те, що президент України Володимир Зеленський зустрівся із сербським візаві Олександром Вучичем на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Під час зустрічі Зеленський подякував Вучичу за гуманітарну та фінансову підтримку України з боку Сербії, а також наголосив на необхідності сильних гарантій безпеки для тривалого та стійкого миру. Окремо лідери обговорили інтеграцію в Європейський Союз, що є спільною метою двох країн, наголошується в повідомленні. Український президент, коментуючи зустрічі з Вучичем, відзначив, що позиція Києва залишається незмінною, нічого про Україну без України. А у прес-службі президента Сербії зазначили, що Вучич обговорив з українським лідером поточну геополітичну та регіональну ситуацію, можливості досягнення сталого миру та стабільності на нашому континенті, а також енергетичну безпеку. Він також висловив сподівання, що Київ і Белград продовжать добру та відкриту співпрацю для взаємної підтримки на спільному європейському шляху. Вучич раніше висловлював сумнів у тому, що американський президент Дональд Трамп зможе вирішити ситуацію із розв'язаною РФ війною проти України.
За словами нашого президента, це мінімум за умови, що російська армія нараховуватиме 1,5 мільйона особового складу, а Збройні сили України матимуть 800 тисяч військових. Тож далі думки президента можемо з вами заслухати.
It's not about somebody who is staying, just staying, and something like some forces. No. I am not supportive of this idea. I'm supporting the idea of contingents like a part of security guarantees, because if they have 1.5 million army, and if we will have less two times, it means that we need contingents with a very strong number of soldiers.
200 тисяч, 200 тисяч.
Yes, 200,000, it's a minimum. It's a minimum. Otherwise, it's nothing. Otherwise, it's something, like somebody, like we had OSCE, and nobody knew where they can help you. Just they had offices, and that's all.
Ну, будемо сподіватися, те, що дійсно наші союзники будуть допомагати у цьому плані, і дай Бог, аби миротворці дійсно з'явилися на території нашої країни. Надалі поговоримо про те, що Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Обговорили необхідність глобальних зусиль усіх країн, які поважають принципи статуту ООН для наближення справедливого миру. Окремо розглянули можливість участі ПАР у лікуванні та реабілітації наших поранених людей. Запросив приєднатися до міжнародної коаліції за повернення незаконно депортованих Росією українських дітей. Ну і включно бачила і допис у Андрія Єрмака, у керівника Офісу президента України, про те, що у Давосі він зустрівся з добрим другом, міністром закордонних справ Королівства Саудівська Аравія. І готуємо візит президента України до Саудівської Аравії. Є низка важливих питань щодо поглиблення співпраці, зазначив Андрій Єрмак. Ну і з приводу того, що думає політтехнолог Микола Давидюк про розмову Путіна та лідера Китаю, чи буде вона, чи ні, і яку роль у закінченні війни буде відігравати і Китай включно, далі слухаємо Миколу Давидюка.
Ну, власне, про Путіна він говорив з Сі Цзіньпіном. Нарешті Путіну хоч хтось позвонив, бо Трамп не дзвонить. І Ушаков, а це не людина, яка займається в нього прослушкою, бо могли подумати, що це Ушаков. Ні, Ушаков займається, це помічник президента. Принеси, подай. Тобто, якщо Трампу приносять Кока-Колу без цукру, то Ушаков там приносить щось Путіну. Ну, я не знаю, балалайку поіграти, може там стакан водки, можливо, якісь там ліки, можливо, чемоданчик, що йому там треба, то й приносить. Але, типу, Ушаков каже, що дійсно була зустріч, говорили, загрузили відео, де Путін такий, як китайський кіт, такий дешевий пластмасовий, <laughs> махає рукою, причому надто довго, якось несинхронно, не потрібно. Ну, от, і багато хто з західної преси, в тому числі і російської, що Moscow Times, зокрема, що Путін відчитувався перед Сі Цзіньпіном, скільки ж газу, лісу, нафти, вугілля, скільки цього всього було вивезено до Китаю. Росія – це, знаєте, ресурсна база, це консервна бляшанка, яку відкрили і просто з неї дістають все, що тільки можна. Росія – це донор для Китаю. Да, Китай зараз вибудовує сонячну енергетику, на водні розробляє цілі ферми добування енергії, все роблять. Да, в Китаї немає ні газу, ні нафти. Дивно, до речі, і несправедливо, така велика країна, а от немає, да, в них такого ресурсу, але Китай каже, ну нічого, ми будемо доїти Росію, видоїмо Росію красивенько, а далі вже запустяться свої технології і будемо працювати. Ну і зрозуміло, Сі Цзіньпіну цікаво було, що ж, власне, Путін готовий казати Трампу, про що Путін буде з ним говорити, тим більше Сі з Трампа ситуацію зняв. Загалом іде таке відчуття, що і Путін, і Трамп заміряють свою позицію по Україні з Сі Цзіньпіном. Тут логічно і нашим би дипломатам, правда, там посла зняли, но він ще в Пекіні, тут теж треба розуміти, все-таки варто було б організувати дзвінок в Пекін. Що цікаво, ми посла зняли, китайці свого посла призначили. Тому ось тут теж дуже важливо поспілкуватись, встановити новий дипломатичний контакт, взяти в нього вірчі грамоти, поговорити з ним, почути, бо якщо Китай звіряє ситуацію по Україну і з партнерами, і з ворогами, але не з нами, щось в цій китайській формулі не так. Ми, звичайно, можемо з вами здогадуватись, що тут не так. Можливо, про нас забули поговорити чи як. Ну, але в будь-якому випадку скоро наближається китайський Новий рік, і Сі Цзіньпіна треба привітати з цим святом. Ну, тим більше завершується рік дракона. Я думаю, що Сі Цзіньпін ще той дракон, і з ним варто поговорити. Далі рік буде Путіна, дерев'яної зеленої змії, Путін ще та змія. Ну, от, тому мені здається, що от варто було б набрати Сі, поговорити, бо всі з ним говорять, а ми ні.
Ну і далі будемо говорити про те, як же президент нашої держави Володимир Зеленський, що він взагалі робить, з якими візитами їздить по світу. І цього разу він планує відвідати Саудівську Аравію. Офіс президента України готує візит Володимира Зеленського до Саудівської Аравії. Про це написав очільник Офісу президента Андрій Єрмак. У Давосі зустрівся з добрим другом, міністром закордонних справ Королівства Саудівська Аравія Фейсалом бін Фарханом Аль-Саудом. Він розповів таке. Єрмак також повідомив, що в результаті зустрічі Офіс президента тепер готує візит Зеленського до Саудівської Аравії. Є низка важливих питань щодо поглиблення співпраці, пояснив голова Офісу президента мету візиту. Зараз президент Зеленський і очільник його офісу Єрмак перебувають у швейцарському Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Під час своєї промови у Давосі президент України Володимир Зеленський заявив про недопустимість купівлі газу у РФ. Він також згадав слова словацького прем'єра Роберта Фіцо. Експерти Всесвітнього економічного форуму перед щорічною зустріччю в Давосі оприлюднили прогнози для російсько-української війни. Визначальною буде позиція саме адміністрації Дональда Трампа. І такі поїздки є важливими для нашої держави, адже потрібно налагоджувати дружні стосунки з усіма країнами, які обов'язково будуть нам у майбутньому допомагати, постачати озброєння. І це величезний плюс для України, для нашої держави. І будемо сподіватися, що кількість наших партнерів буде тільки зростати, і вони нам будуть допомагати нищити рашистів в Україні. Ну і далі також будемо говорити про Владіміра Путіна, президента РФ та лідера Китаю Сі Цзіньпіна, адже досить таки давно вони вже почали взаємодію свою, ці два представники. Хоча намагаються певним чином заперечувати в Китаї саме ці відносини і взагалі те, що вони підтримують війну рашистів проти України. Китай намагається всидіти на двох стільцях. І ось зараз вони провели розмову, як я вже зазначала, по відеозв'язку, і про що саме вони говорили, і що це може означати для нас і для всього світу. Давайте далі заслухаємо більш детально політолога Ігоря Рейтеровича, який це розповів.
Я думаю, що дивіться, це зараз стратегія батога і пряника, умовно кажучи. Вона, до речі, була там відразу після того, як Трамп переміг на виборах. Він, по суті, про це говорив і натякав. Єдине, що в нього суттєво збільшилося розуміння, зросло розуміння того, в якому стані реально знаходиться Російська Федерація. І він зараз намагається, ну, вибити максимально зручні стартові умови для Сполучених Штатів в цих перемовинах. І що він обере? Що він обере? Ну, сказати поки складно, але тут насправді залежить багато що від Російської Федерації. Мені здається, Трамп вже зробив кілька пропозицій достатньо щедрих росіянам. Не прямо, опосередковано, треба ж вміти читати між рядків, але вони були зроблені. Чи була на це реакція росіян? Така реакція, на яку сподівалися, власне, американці? Думаю, ні, не була. І, власне, Трамп після цього почав робити інші заяви, що ми можемо легко <laughs> збільшити санкції, ми, по суті, виб'ємо росіян з нафтового ринку. А він, до речі, вже почав це робити, йому тут плювати на Росію. Тому що коли він заявив про надзвичайний стан в енергетиці, це якраз про те, щоб викинути росіян з ринку. І він буде це продовжувати, бо це вигідно для Сполучених Штатів. І він десь, можливо, ще чекає, що буде якась реакція, росіяни отямляться і, в принципі, почнуть щось своє пропонувати. Поки такого немає. З іншого боку, мені здається, що зустріч ну, така онлайн-зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, вона ніяка не завчасно підготовлена.
Угу.
Це реакція якраз на розмову Трампа і Сі Цзіньпіня. І Сі Цзіньпін потім зв'язався з Путіним для того, щоб обговорити, можливо, деякі речі, які він почув від Трампа. Причому Сі Цзіньпін, ну, це ж людина в рази розумніша за Путіна, він не веде, принаймні, відкритих воєн, да, якихось, хоч і представляє авторитарну країну значною мірою, але тим не менше. І він, мабуть, в розмові з Трампом прекрасно все почув і все зрозумів. Для Китаю зараз прекрасна можливість відкривається виступити таким своєрідним миротворцем, і, власне, цей миротворець, він, ну, ця миротворчість, точніше, дозволить поставити, власне, Сі Цзіньпіня на один щабель з Трампом. І Трамп, знов-таки, судячи з усього, не проти, бо в нього прозвучала така фраза на днях: ми сильні, ми дуже сильні, вони дуже сильні, вони, він мав на увазі китайців якраз, так?
Угу.
Вони дуже сильні, і ми можемо вплинути на Росію. Китай не використовував це для того, щоб на Росію впливати, сказав Трамп. Тобто Китай нічого не робив. Зараз прийшов час робити. Ну, він передав привіт Китаю. Він сказав, давай разом подумаємо, як ми це зробимо. І зрозуміло, що якщо вони разом це зроблять, то потім і відносини між США і Китаєм, ну, вони будуть на порядок кращими, ніж вони можуть бути, враховуючи там антикитайську риторику і спрямованість Трампа. То просте питання, а чому цим не скористатися Сі Цзіньпінем? Він нічого не втрачає. Росію вони не втратять, Росія їхня, це зрозуміло. Але і при цьому зав'язати гарні відносини з новим президентом США, ну, це прекрасна історія для Китаю, який потребує, власне, ну, продовження там цієї співпраці, вирішення якихось там спірних питань і так далі.
Тобто ви думаєте, що, по суті, Трамп тисне не лише на Росію, але і на Китай таким чином, щоб вони також допомагали в регулюванні цієї війни? Тому що Трамп казав, що він просив все ж таки Сі допомогти і сприяти врегулюванню російсько-української війни. Але якщо аналізувати вчорашні матеріали там російських ЗМІ, китайських, які писали про цю розмову з Путіним, то здавалося, що вони про Україну взагалі не говорили.
Ні, дивися, росіяни сказали, що про Україну вони з Сі Цзіньпінем не говорили, а китайці сказали інше. Офіційне повідомлення китайської сторони була розмова про українську кризу. Ну, я, вибачте, я цитую, да, вони так називають це.
Угу.
Тобто Путін хотів приховати розмову, а китайці, зверніть увагу, цього не зробили. Тобто це насправді дуже показовий момент. Якби вони там домовилися, повірте, в них були би дуже схожі комуніке.
Вибачте, там ля-ля-ля, бла-бла-бла, про щось поговорили, щось там визначили і все. А тут різниця. Раніше завжди в такому становищі були росіяни. З кимось вони зв'язуються, пам'ятаєте, Путін і Шольц. Да? Шольц розказав одне, Путін розказав зовсім інше. Ми там, значить, про це, я йому розказував ці історії і так далі, а Шольц каже, да ні, да він неадекват, ми з ним спілкувалися, він як був таким, таким і залишився. А тут цікава ситуація, два лідера, які представляють країни максимально закриті, да? Країни, які схожі, ну, з точки зору там, типу режиму і так далі. Вони завжди дуже чітко погоджували всі комуніке за результатами зустрічей. І тут така разюча різниця, коли китайці кажуть, ні-ні, ми про російсько-українську війну говорили, була розмова, Сі Цзіньпін там про це сказав, треба, значить, рухатися за якимось там планом і так далі. Ну, це, знаєте, такий прямий натяк і пряме таке спонукання, по суті, Російської Федерації, що не вигадуйте тут якісь історії, а давайте займатися, ну, реальними якимись справами.